Йшов полем дуже розумний чоловік. Професор всіх інститутів, академік всіх академій, бакалавр всіх ступенів. Він думав, що знає все на світі. І ось по тій дорозі йому трапився дурник, який сидів і бавився у попелі, щось там порпався собі. Тому бакалавру раптом захотілося таким хвастонути знанням перед тим дурником. І він підійшов і з погордою спитав: "А скажи мені, друже, а якого кольору небо?" Він подумав, що дурник скаже блакитного. І тоді професор завдяки різноманітним схемам пояснив би йому, що ж то ми бачимо то небо блакитним. Але дурник подивився на нього своїми немигаючими очицями, пошкріб потилицю та каже: "Кольору ванільного морозива". Професор трохи здивувався, але потім все-таки вирішив пояснити, що но-но-но, кольору блакитного небо, а не ванільного морозива. Він розпинався як міг, малював різноманітні схеми і після кожної такої спроби запитував: "Ну, друже, якого кольору небо?" Відповідь це була одна: кольору ванільного морозива. Врешті професора забрали в психіатричну лікарню з нервовим зривом, а дурник далі продовжував порпатись в попелі. Ось у цьому весь Путін. Що б не відбувалося, що би не говорили, що б не робилося, він завжди відповідатиме: "Все йде по плану". Правда, що то за план, ніхто не знає, крім нього, а може, й він не знає. Тепер про Байдена. О, добрий, наївний, довірливий український народ. Невже ви думаєте, що людина, яка, ще не бувши президентом, жорстко нагинала президента Порошенка, щоб той звільнив прокурора Шокіна, через те, щоб Шокін, бачите, посмів, ай-яй-яй, посмів відкрити кримінальну справу проти його синочка, який разом з іншими українськими негідниками через фірму Бурісма грабували Україну? Ви думаєте, така людина хоче нам добра? Серйозно? Що ж хоче Байден з колегами? Він щиро бажає, щоб Путін застряг в Україні навічно, щоб після України в нього не було не то щоб бажання, але можливості піти далі. Він бажає ослабленої, залежної від західних вливань України. Бо переможців треба слухати, тому переможці їм не потрібні. Ай-яй-яй, а як же перемога?
Єдина перемога, яка би була доцільна, то коли жовто-блакитний висітиме над Кремлем. А любий ЗСУшник матиме можливість пустити святковий салют у голову Путіну. Але такої перемоги, перш за все, нам не дозволять хто? Правильно, американці. Що ж робити, що ж робити? В принципі, я не говорю якісь там мудрезні речі і так далі. Ви всі то прекрасно розумієте. З неадекватами неможливо, неадекватам нічого не домовиш, не докажеш. Якщо їх неможливо вбити, їх треба одурити, тобто через дипломатію. Тим більше, що вони самі хочуть бути одуреними. Бо Росія завжди відчувала себе неповноцінною без України. Що ж хоче Путін? Путіну не потрібні бойові дії в Криму. Йому, в принципі, плювати на Донбас, бо там вже розкрадено все, що мож, а решта роздовбано війною. Він з радістю піде з Донбасу, коли залишити за ним Крим. Ай-яй-яй, проросійські наративи, ай, все, арештувати, де тут СБУ? А мені плювати на те, що хоче Путін чи що хоче Росія. Але чи хочете ви продовження війни, якщо вона триватиме років 10, наприклад? Чи хочете ви ще більше невинних жертв, крові, смертей, руїн? Я думаю, ніхто не хоче, правда? А коли відкласти питання з Кримом, огородити його величезним парканом, з дротами, не такими, як Яценюк будував, покласти туди військо і чекати слушної нагоди, коли Путін зробить свою найбільшу помилку, щоб приєднатись до армії союзників і довбанути так, що мало не покажеться, і тоді відібрати своє. В іншому випадку ніяких незалежностей більше не буде. І розхапувати рештки України будуть не тільки росіяни, а ці друзі, які вже зібрались до кого, не вже пускають слюнки. Тому що так уже було і 100 років тому, і давніше. Я думаю, що народ України трохи помудрів і більше такої дурниці не повторить. Тому хай небо буде мирним, навіть якщо воно кольору ванільного морозива.